Поступово в усіх країнах послабляють карантинні заходи, а це означає, що життя людей починає повертатися в звичне русло. І як після будь-якого випробування, необхідно його проаналізувати і зробити правильні висновки, чим, власне, я зараз і займусь. Отже, ось мій топ десять уроків, які я засвоїв, перебуваючи на карантині. У цей важкий період декілька мільйонів людей залишилось без роботи, а у решти виникло питання, як дістатися до роботи без нормально працюючого транспорту. Тому можна зробити висновок, що робота повинна бути універсальною. Я маю на увазі, що робота повинна бути такою, щоб ви могли працювати з дому без будь-яких проблем у разі потреби. Ну а якщо вас звільнили, то можна було знайти роботу на фрілансі. Якщо ваша професія взагалі не була пов'язана з комп'ютером, то зараз такий час, що зовсім не складно опанувати нову діяльність онлайн, навіть за допомогою того ж Ютуба. Вся теоретична частина вже давно є, і вона абсолютно безкоштовна. Вам залишилось тільки загуглити і зібрати все докупи. А от з практикою буде трохи складніше, але якщо є бажання, то зареєструйтесь на фріланс-біржах, там ви знайдете перших клієнтів. Попереджаю одразу, що платити будуть мало, а може і взагалі не будуть. Але це не важливо. Найголовніше, ви придбаєте потрібний вам досвід. Наступна проблема, з якою стикнулися звільнені люди, це усвідомлення, що їм зовсім не на що жити. Тобто у людей не було жодних мінімальних заощаджень. І більш того, на них висіла купа кредитів, які вони взяли, щоб зіграти весілля або купити новий айфон. Тому в майбутньому, щоб не потрапити в подібну ситуацію, з кожної зарплати відкладайте мінімум десять відсотків на чорний день. Я раніше й сам не розумів сенсу грошей, які просто лежать під матрацом. Адже гроші для того й заробляються, щоб купувати на них всякі потрібні речі. І ці гроші можна витрачати, але тільки за певних умов, наприклад, таких як зараз. Як я вже сказав, у людей почалися проблеми з кредитами, які дуже сильно залежать від регулярних заробітків. Звісно, є надійний вихід, як їх швидко закрити, але краще, щоб кредитів взагалі не було. Тож, якщо вони у вас є, закрийте їх і більше ніколи не беріть. А ще усі раптом зрозуміли, що їм зовсім нічого робити вдома. Раніше більшість людей вдень працювала, а ввечері приділяли час тренуванням або зустрічам з друзями, тобто хоч якесь дозвілля, але воно було. У карантин ситуація кардинально змінилася. Не можна було зустрітися з друзями в барі або сходити з ними в кіно, і від надлишку вільного часу і самотності люди почали відчувати дику нудьгу. Саме тому дуже важливо навчитися бути наодинці з собою. А це не так вже і важко зробити, просто знайдіть собі хобі. І повірте, коли ви його знайдете, то дуже часто станете ловити себе на думці, що відчуваєте велику радість, якщо з'являється можливість побути на самоті і в спокої присвятити час улюбленій справі.
Запам'ятай одну просту істину: тільки ти несеш за себе відповідальність. Абсолютно все, що з тобою відбувається, залежить тільки від твоїх рішень. Зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Як тільки оголосили карантин, я подзвонив мамі і попросив взяти відпустку на період карантину. Вона зі мною погодилася і дійсно пішла в відпустку. Але її директор в особистій розмові просто почав ставити в приклад інших її колег, що вони ходять на роботу і все з ними нормально, і що ніхто так, як вона, не робить, ну тобто не сидить удома. І знаєте що? Вона скасувала відпустку і вийшла на роботу. Ви дуже часто будете стикатися в житті з різними маніпуляціями, тому завжди орієнтуйтеся на свій внутрішній голос. І пам'ятайте, що кінцеве рішення має бути тільки за вами. На початку пандемії люди відразу розділилися на два табори. На тих, хто дійсно вірить, що вірус небезпечний, і тих, хто вважає, що це одна велика світова змова, або що його взагалі не існує, а якщо і існує, то він майже як звичайна застуда. Я не збираюся зараз нікого переконувати, я лише закликаю в таких ситуаціях вибирати правильну лінію поведінки. Давайте уявимо, що ви вирішили самоізолюватись, а весь вірус виявився звичайною пустишкою. Що буде після карантину? А в тому то й справа, що все буде норм, просто на вулицях стане менше людей. Але якщо ніхто не буде дотримуватися карантинних заходів і загроза виявиться реальною, ви просто задумайтеся, скільки людей може постраждати через такі рішення. Так що завжди уважно аналізуйте інформацію і виконуйте ті дії, які призведуть до найбільш вигідного результату. Це прозвучить дивно, але пандемія нарешті навчила людей регулярно мити свої руки. І я зараз не жартую. Люди дійсно стали приділяти більше часу гігієні. Вони почали постійно користуватися антисептиком, мити продукти, та й банально стали менше торкатися до свого обличчя. Адже якщо всього цього не робити, то будь-які віруси і бактерії дуже легко проникають в наш організм, від чого ми в більшості випадків хворіємо. Тому після карантину не розслабляйтеся і продовжуйте стежити за гігієною, адже це може врятувати ваше життя. Це був найкращий період, щоб навчитися чомусь новому. Краще момента просто не придумаєш. Подумайте самі, виходити з дому нам не треба, інтернет нам не відключили, а це означає, що у вас були всі ресурси, щоб навчитися практично будь-чому. Ясна річ, що буде дуже важко навчитися варити метал, сидячи у себе в кімнаті. Але хоча б теоретичну частину точно можна освоїти. Що стосується мене, то я встановив особистий рекорд довжини волосся, подивився пару курсів з відеомонтажу, а також завів YouTube канал і зробив це відео. Я впевнений, що якби не карантин, то до YouTube у мене руки так би і не дійшли. А ще я навчився жонглювати, і якраз про це буде мій наступний ролик. Я на основі жонглювання покажу, що будь-якій справі можна легко навчитися, і це в принципі не займе багато часу. Тому в майбутньому, якщо буде аналогічна ситуація, не витрачайте час даремно, постійно розвивайтеся. Та й взагалі, візьміть собі за правило постійно вчитись чомусь новому. Гірше від цього вам точно не стане.
Я впевнений, що у вас є купа справ, які ви постійно відкладаєте. Наведу простий приклад. Я дуже довго відкладав лікування зуба, думав, що він може почекати, тому що весь час знаходяться важливіші справи. Але як тільки почався карантин, виявилося, що жодна справа не зрівняється із зубним болем. Через це мені довелося кілька тижнів приймати знеболюючі. І в підсумку виявилося, що зуб вже не врятувати, і його просто довелося видалити. А все тому, що я не захотів виділити пару годин для закриття цієї проблеми. Мій зуб – це лише приклад. Я впевнений, що у вас є дуже багато речей, які ви постійно відкладаєте. Отже, візьміть себе в руки і просто зробіть те, що вже давно мали зробити. Ми дійсно дуже любимо відкладати справи, навіть якщо це стосується наших рідних і близьких. Тверда впевненість, що з ними нічого не станеться, переконує нас відкласти поїздку до своєї бабусі, яка на даний момент знаходиться в групі ризику. Або ж зайвий раз зателефонувати батькам і поцікавитись, як у них справи. Пам'ятайте, що більш важливих людей у вас немає і бути не може. Тому, щоб ви потім все життя не звинувачували себе, намагайтеся якомога більше приділяти уваги рідним і близьким, і постійно цінуйте час, проведений з ними, адже в будь-який момент їх може не стати. Ми не можемо передбачити, з якими труднощами зіткнемось у майбутньому. Але після перегляду цього відео я сподіваюся, що ви зробите правильні висновки і надалі будете чинити так, щоб ви ні про що не шкодували і вам за себе не було соромно. Ось, в принципі, і все, чим я хотів з вами поділитись. Напишіть, які ви винесли уроки за період карантину, а я з задоволенням почитаю. А у мене на цьому все. Пока.